У нас ще буде 7 січня. Так, друзі, що у нас? Тому що я й запитую, наскільки це взагалі коректно. Коректно. Добрий день, друзі. Продовжуємо наш ефір і говоримо про війну, про ситуацію в Миколаєві та Миколаївській області. Сьогодні про справи духовні та світські спілкуємося з владикою Володимиром, митрополитом Миколаївським і Богоявленським Православної церкви України. Добрий день, владико.
Доброго дня, шановні миколаївці.
Раді вітати вас у нашій студії.
Дякую вам.
Ну і якщо не заперечите, давайте почнемо ось із чого. 25 грудня в Україні відзначили Різдво Христове. Але, власне, ті вір'яни, ті християни, які послуговуються так званим григоріанським календарем. В принципі, традиційно Україна вважається православною країною, а православні зазвичай відзначають Різдво 7 січня. Православна церква України цього року запропонувала вірянам самим визначитися з датою. Я правильно розумію?
Так.
Тоді поясніть, будь ласка, цю ситуацію.
Синод Православної церкви України своїм рішенням дозволив усім єпархіям, усім громадам України самим визначатися, коли вони бажають служити Різдво Христове. І це вже почалося. Час вже зрушився з місця, я думаю, і в нас в Миколаєві, і по всій Україні вже є, що служили за новим календарем. Я був у Первомайську у приюті, там вітали дітей, які приїхали з Чернівців, заїхав у храм, був з настоятелем, то він говорив, що вже люди захотіли за новим стилем. По дорозі, вертаючись назад в Миколаїв, ми заїхали в Южноукраїнськ, я розмовляв особисто з людьми, прихожанами, теж сказали, що ми вже завтрашнього дня будемо служити Різдво Христове. Я думаю, що не тільки в цих храмах, але і в більшості всіх вже служили за новим стилем. Але будемо служити також ще і 7 січня. Ще не повністю такий перехід. І тому до цього треба ставитись дуже лояльно, м'яко, бо історії нас учать, що ті країни, які нав'язали, у них не зовсім правильно сталося. У них залишилися старостильники. Це є Греція країна. І по сьогоднішній день вони є. Щоб нас цього не було, то треба дуже лояльний підхід. Бо ми знаємо, що Українська православна церква не годиться переходити. І буде всіма силами старатися, щоб залишилося так, як в Москві, в Росії, так і в нас. І тому треба бути обережним, якби знизу йти, говорити, роз'яснювати, пояснювати, говорити і говорити, щоб люди це чули, почали усвідомлювати, що весь світ так вже святкує, що і час нам іти переходити. І я думаю, що з часом це.
Ну, дивіться, ось, наприклад, у нас, оскільки Напередодні свята, напередодні 25 грудня, соціологічна група «Рейтинг» оприлюднила свіжу буквально соціологію, за якою 44% опитаних, ну, тоді вже говорили про те, що будуть святкувати Різдво 25 грудня. Минулого року 26% збиралися перейти. З іншого боку, ну, виходячи з цієї соціології, більше 50% опитаних все одно планують святкувати 7 січня. Ну, таким чином, от спостерігаємо цю колізію між так званим юліанським календарем, григоріанським календарем. І дійсно все більше українців пов'язують святкування за юліанським календарем саме з Москвою, з Росією. Ну, не знаю, наскільки це виправдано. Я перепрошую, можливо, навіть я уточню питання.
Ну,
А що в світовому православ'ї? Як взагалі православні церкви в інших країнах, ну, власне, яким календарем послуговуються і як святкують?
уже багато православний світ перейшов на новоюліанський. Залишились це Росія, Білорусія, Грузія. Ну і як Сербія, така країна є, яка дуже в близьких стосунках, вона теж, Росія хоче і заставляє, щоб були разом. Всі інші, як бачимо, вже перейшли на новоюліанський. Я думаю, що і час вже до нас прийшов. Ще тільки треба буде нам більше говорити і пояснювати, роз'яснювати, щоб люди знизу це почали розуміти. Не так сказали і виконали, самі розуміли, що новоюліанський більш точніший, правильніший цей календар. Всі на нього, ну так якщо сказати, чомусь переходять, значить, що він більш правильніший. Я думаю, час прийшов вже до нас. Ну, не скоро це відбувається. Ми цілий вік просвяткували сьомого. І от, ви знаєте, давайте завтра я почну по-іншому.
Так, а сьогодні навіть ширше ставиться питання. Ставиться питання про, ну, так чуємо, календарна реформа. І це мається на увазі, що всі свята, не тільки Різдво, а мають бути приведені в певну відповідність. Що церква думає з цього приводу?
Ну, якщо ми хочемо тільки 25 Різдво і все, ну то це не буде реформа. Це просто наша якась прихоть. В церкві є свої канони, є свої правила, є свій календар. І тому, якщо ми зачіпаємо одне, то воно тягне за собою інше. Йде до нас зараз 7 січня, йде хрещення Господнє, йде стрітення Господнє, Великий піст, ну і благовіщення. То ми не можемо тільки одне, а інше. Значить, в церкві повинен бути створений новий календар. Хоча він майже вже і є, але тільки треба буде його.
А я перепрошую, а як от сьогодні вже громади почали переходити на, ну, фактично інший, дотримуватися іншого календаря, а як же тепер наступних свят вони будуть притримуватися?
Так.
Я думаю, що поки ще буде, напевно, подвійне. І цього ми виконуємо, і прийде 7 січня, я думаю, що вони чисто психологічно не зможуть витримати. Вони все одно прийдуть ще до храму.
Ну, знаєте, я тоді так скажу. Напевно, я побажаю церкві пройти цей непростий період як можна швидше, це реформування.
Так.
Дивіться, ще є така точка зору. Ну, є досить відомий такий український історик Ярослав Грицак. Він недавно нам взагалі сказав, що слухайте, давайте ми не будемо зациклюватися на датах, давайте ми будемо думати про Христа. Що думає церква з цього приводу?
Ну, діло не в числах. Якщо правильно розібратися, то ми і точного народження не знаємо. Є відклонення, кажуть, тоді 4 роки швидше, 4 там пізніше. Ми не знаємо, це 2000 років. Діло в суті, що ця подія була, вона має місце. А подія свята, Син Божий прийшов до нас. Діло по суті, щоб ми його не тільки святкували, а правильно відсвяткували. Не тільки за застолі, накрили столи і вгинаються, і колядки, і співи, що хоч. Щоб ми побували в церкві, щоб ми принесли, можливо, навіть різдвяне покаяння, очистилися, свічки поставили, просили за здоров'я, згадали покійних, які вже відійшли. Оце буде правильно. Але все одно ми мусимо дотримуватись чогось, не можемо ми так от просто. Але це діло в суті, що воно було і воно не відміняється. І відмінити його ніхто ніколи і не зможе. Дату переносити зможемо, це в наших силах. Але саму подію ми не зможемо її. Ні щось відмінити чи по-іншому взагалі. Тому діло в суті, це правильно, але календар є календар, ми мусимо чогось дотримуватися.
Ще цікавий от ваш коментар з точки зору людини, яка, ну, безпосередньо знаходиться в православ'ї. В принципі, в українському православ'ї ми спостерігаємо, ну, такі непрості процеси, які ще загострилися під час війни. А саме, Українська православна церква, та що, ну, в принципі, ми традиційно називаємо Українська православна церква Московського патріархату. Від початку війни вона заявила про те, що вона засуджує війну і відділяється від Московського патріархату, що це самостійна тепер, ну, церковна організація. В той же час, ну, ми так розуміємо, що для того, щоб церква стала самостійною, потрібно виконати певний канон з точки зору, от, власне, православ'я світового. Чи відбулося це? Чи можемо ми дійсно говорити про те, що це тепер самостійна церква?
Ми бачимо, що вона разом із нею.
І я перепрошую, немає цієї духовної єдності, яка там в Росії підтримує цю тотальну агресію проти нашого народу.
Канонічність Української православної церкви з іншими церквами світу йде тільки через Москву. Без Москви канонічного єднання з православним світом немає. Москва заборонила, не дала їм цього. То яка вона самостійна? Де в статуті в них написано, що вони відокремлені, і де є проголошення Москви для них, що вони самостійні? Чому наші первоієрархи є постійними членами Священного Синоду?
І Онуфрій був хворий, а в Москві відбував кілька років назад. Відбувався собор. І йому принесли в кімнату, де він лежав, і він спілкувався по цьому. То які вони свобідні? Якщо ми свобідні, то ми свобідні, все. Ви собі маєте свій синод, ми маємо свій синод. То тоді, але треба ще, крім цього, Росії було проголосити. Колись була дана грамота, але тепер проголосіть, що вона дійсно і самостійна, і не турбуйте її. А чому вона підтримує російську армію? Не всі, але церква Сходу і Півдня підтримує? Підтримує. То як вона самостійна? Як я живу в своїй церкві, і мені моя церква не робить зауважень, що я підтримую іншу армію? Це ж зрада не тільки церкви, ще й держави, свого народу, де я живу. Чому ніхто не звертає увагу? Два архієреї втекли з України. <clears throat> Що робив Синод Православної церкви України з цими двома? Вони навіть не згадали їх. Вони на їх місце поставили нових, а їх не згадали і ніякий вирок їм не винесли. Про що це говорить? Які вони самостійні? Повинні зняти, наказати, хоч заочно, бо їх нема. Ну, вони навіть не згадали їх. Вони на їх місце просто поставили нових і все. То як це так? Що це, як це розуміти самостійність їхню?
А тепер же, очевидно, і перед вірянами стоїть непростий вибір. Ну, так склалося, що ми розуміємо, що якась кількість людей ходить до церкви, ну, тому що така традиція, тому що там бабуся ходила, дідусь ходив, ну і далі за списком. А є же ті, хто дійсно вірять, і от для них, напевно, непростий вибір. З одного боку, вони істинно віруючі ходили до храму, саме до цього храму, а тепер, власне, на фоні війни, як віряни мають себе поводити?
Ну, віряни це і віряни. Головне, що верші ешелони, верхні, самі прийняли рішення, самі написали про поєднання з Православною церквою України, добровільне. Якщо вони самостійні, то зробіть добровільний перехід, зачитайте в храмах, і все стане на місце, народ не буде збудоражений, а то люди зараз не знають, як їм оприділитися, що це буде. Цілий вік своє проходили на одну вулицю, в один храм, а тут незрозуміло, як і поступати. Нехай верхні ешелони зроблять це добровільно, в нас в Миколаєві. А ми не можемо у вас зустрітися, як я голова одної своєї церкви, а Малягіна другої. Ми у вас можемо зустрітися разом? А чому не можемо?
Безумовно, майданчик відкритий.
Це навіть
Чи готові будуть зібратися всі за цим столом?
обов'язок навіть наш. А нас там сьогодні, завтра побачить весь Миколаїв, вся Миколаївська область, а то й вся Україна. Добрий, гарний позив даємо. Ну вони не хочуть цього, вони бояться навіть. Їхні ці ідеологи, то вони так себе ведуть, митрополит Антоній, то він так свобідно себе веде, так Як монстр, він нічого не боїться, нічого не переживає. Він донедавна навіть на українській мові не хотів говорити, передачі вів на телебаченні. Він на російській мові все вів. Проповідь в них на російській мові йде. А ви не вмієте, якщо... Назва Українська Православна Церква. Не вже, кажемо, там богослужіння, саме звернення до людей, читання Євангелія до людей. Ну, ми ж читаємо по-слав'янськи, щось розуміємо, щось не розуміємо. Ну і що з того, що я стою, що я слухати? Це добре, це дякувати Богові. Були такі два брати Кирил і Мефодій. Вони з грецької перевели на це, дякувати Богу, століття йшли. Але на місці нічого не стоїть, все змінюється. Давайте на чисто українську. Чому інші можуть? Грузин зрозуміє на слов'янській мові, молдаван зрозуміє на слов'янській мові. Ну, то мусимо перевести. А ми чим інакші, наш народ? Якщо я буду слухати те, що він читає, і я все буду розуміти, ну то прекрасно. Краще 5 слів сказати на рідній мові, чим 10 тисяч на чужій, і нічого не зрозуміло. Це буде поворот тоді до України, до свого народу. А вони це, ну, видно, категорично не хочуть. Бо слов'янська мова – це свята мова, ви знаєте, а вже українська – це не свята мова. У Святій Софії йдуть, ну я знаю, сказати, реставрації, якісь маленькі, невеликі. І стався випадок, що відлетіла штукатурка. І ззаді за штукатуркою було написано «Князь Володимир». А ми не чуємо в їхній церкві «Князь Владимир». А це 1000 років назад вже написано на стіні «Князь Володимир Великий». А вони не називають князь, а князь Владимир. Значить, історія писалася, переписувалася, нав'язувалася, і нині вона стала аксіомою. Ми інакше не можемо. Але треба все робити раді народу, раді своєї землі, на якій я хожу і споживаю все. І тут я маю жити для свого народу, для своїх людей, для свого краю, в якому я є. Запропонуйте таку передачу у вас.
Ми відкриті.
Я даю пропозицію. Ми зустрінемося разом.
Ми відкриті. Владика. Ми відкриті. Більше того, ми знайомі. Ну, <laughs> власне, абсолютно проблем немає. Було б бажання.
Ну, це в цьому заключається все.
Користуючись нагодою, не можу ще не задати таке питання. Ось дивіться, зараз є ініціатива на законодавчому рівні заборонити Українську православну церкву Московського патріархату. Ну і тут також є такі сумніви. З одного боку, дійсно іде війна, і це війна не на життя, а на смерть. З іншого боку, ну, у нас задекларовано, що держава окремо, а церква окремо. Знову ж таки, з точки зору православ'я, от таке втручання держави, наскільки воно може бути виправданим?
Які б ми не були відокремлені, ми живемо в Україні, яка має свою конституцію, є своя мова, своя держава, свій народ. То ми мусимо тут керуватися тим, з чим є. Якщо ми чуємо вже не один рік, а зараз от цей рік дуже такий інтенсивний, роблять обшуки в митрополіях, в храмах, находять, я знаю, як сказати, ну не дивні речі, а страшні речі. Літературу, провокаційну, що хоч. На Сході зброя була в армії, годували рашистів. Ну, як держава має на це реагувати? Звичайно, як країна, як влада. Я живу в місті Миколаєві. Я не можу не виконувати якісь постанови міста навіть самого Миколаєва. Я не можу окремо жити від. Я ж тут на території живу. І церква вже на території України, вона зобов'язана. Звичайно, що ніхто не може втручатися, ну, але якщо це все добре, а якщо йдуть великі порушення, якщо нам показують зняті кадри, не хочеться повторювати, які негативні які, а на них не реагують. Не то, що навіть не реагують, а взяли і поступили по-своєму. То, що їм подали знімки, все, вони навіть не захотіли до уваги взяти, мов, церква відокремлена, ми що хочемо, це робимо. І далі рукополагають, посилають. Туди, куди посилають, там народ збудоражився, не хоче приймати таку людину в сані. Ну, то, звичайно, що ми підлеглі країні. То тоді до нас і суд не має права. Якщо ми відокремлені, то суд до нас не має права. Прокуратура не має права до нас. Ну, та має право, я живу на території, я повинен...
Ні, ну, нам пропонують розділити, все-таки є громадянин, навіть якщо він священнослужитель, а є церковна організація.
Так.
Ну, тобто нам пропонують так відділяти. Ну, але з того, що ви говорите,
Якщо є порушення, я живу в країні, і мене мають право брати до відповідальності. Я їхав в Херсон, я забув паспорт. Ну от випадково спішили, їхали, вели гуманітарну допомогу, і ви, приїжджаючи майже там до міста, зупиняють блоки. Ваші документи. Ну, яка ми забули? Ну, їдемо туди, туди, то машина забита гуманітаркою, водою, продуктами, там, тряпками. Ну, погодилися, пропустили, але вимагали від мене? Вимагали. І я зобов'язаний подати. Тут я відокремлений від держави, але я зобов'язаний дотримуватися.
церква і війна. Яка місія церкви, от, власне, в такий складний час, який ми зараз переживаємо?
Щоб ми знали, <clears throat> війна – це є покарання Боже. Значить, щось народ не то, що заслужив, само собою, що заслужив, чомусь допустився до цього. І війна – це вважається кара Божа. Значить, Господь покарав нас війною. Ну, війна – це війна, це біда, це лихо. І церква зобов'язана Морально, матеріально, всім, чим може допомагати людям. Біда, вона всюди біда. Вона не має <laughs> національності. І церква зобов'язана по мірі можливості, не всі ми рівні в цьому світі, і церква, і громади, ну хто що може, як може, зобов'язаний допомагати своєму народові. А навіть і не народу. Якщо ми бачимо, що людина, тварина мучиться, треба допомогти їй. Людина – це є творіння Боже, образ Божий і подобу має на собі. Тому любій людині, хоча ми йдемо по вулиці, а вона валяється, ну, бридко дивитися на нього, не хочеться, але ми мусимо зрозуміти, що це людина, творіння Боже, образ і подоба Божа. То, що він допустився до такого, так, але мусимо допомогти, якщо треба викликати швидку допомогу, ще щось, підняти, можливо, навіть, яка б вона не була. Так само тут війна є війною, а треба допомагати.
А як склалася доля приходів Православної церкви України на територіях, які були окуповані?
Ну, поки я знаю, ну, є вже, ну, правда, невелика кількість, що переходять до нас, що Українська православна церква йде до нас, до Православної церкви України. Є, но зразу, коли привезли Томос, коли було об'явлення, було таке заохочення, так. Потім потихеньку-потихеньку, не знаю, як це пояснити, яким, почався спадок. Значить, напевно, вони протревезіли і почали свою роботу, антироботу вести своїми приходами, батьками, настоятелями, всіма силами їх, щоб вони не переходили. І зменшили. Зараз знову трошки було, і у нас на Миколаївщині, ну, небагато, але прийшло. Ті люди, що йшли до мене, приходили, ну, було видно, що їм нелегко, що їм не дають можливості легко перейти. Що немаловажно, священнослужителі не йдуть. Йдуть самі парафії з громадою. Вони чомусь не хочуть. Чому? Що за цим стоїть, який... Поки важко догадатися, хоча і не дуже важко догадатися. Є просто зомбування.
Чи служать у війську в Збройних силах України, взагалі в силах оборони капелани ваші?
Є в нас в Миколаївщині і на фронті навіть виїхали. Є. Це по всій Україні і дуже успішно. І я чую, що армія задоволена капеланами і наші, Нацгвардії, і інші, Котлярово, і там, що вони тільки, яку вони функцію не виконують, різну. І допомога духовну, і матеріальну, і моральну є. Це навіть, ну я знаю, мало сказати, радує, але є багато і велику користь роблять для армії.
Ви вище згадали про машину з гуманітаркою. В гуманітарних проектах, місіях якимсь чином задіяна єпархія і взагалі церква?
Ну, вся Україна, вся Православна Церква України. І бачимо, київляни наші першоблаженні роблять, їздять по всій Україні. І тут зараз цього тижня, напевно, я буду мати зустріч з нашим найвищим військовим нашого краю. Я не хочу наперед називати його, але вже в дорозі, от вже Київ знає, вже підписано. І я з іншими людьми, які допоможуть мені зустрітися з ним. І я йому від церкви, від цього подякую, привітаю. Це буде до Рождества. Я думаю, що вийде з нашим вищим.
Добре, підводячи підсумок розмові, ну, напевно, якісь побажання всім миколаївцям, прихожанам вашої церкви, взагалі всім вірянам-християнам.
Дорогі миколаївці, дорогі християни, хто б ми не були, до кого б ми не належали, я всіх вас вітаю з Різдвом Христовим. Старим Новим роком, святим Богоявленням, це все цього місяця. Перше, це всі будемо зустрічати Різдво Христове. Всіх я вас вітаю від душі, від щирого серця. Всім вам бажаю Божого благословення. Найбільше це миру нашому українському народі. Добра нам, злагоди, любові між собою, щоб ми були християни не по слову, а по духу і виконували свою християнську місію. Я всіх вас вітаю. І хай новонароджений Спаситель, який йде до нас, не тільки до нас, але до кожного із нас, і народиться в нашому серці, в нашій душі. Відкриємо своє це віконечко серця, душі, що Він прийшов до нас, вселився там і жив з нами. І наше життя зміниться, і ми станемо іншими, добрішими, бо ми є творіння Боже, образ і подоба Божа у нас. І всі ми прийшли від Нього, від Всевишнього, і всі ми до Нього повернемось. Тому добра нам, злагоди і любові. І хай Боже благословення перебуває над усіма нами. Святами всіх вас! Христос народився!
Славімо Його!
Слава Україні!
Героям слава! Дякую, Владика, за ваші поздоровлення, дякую вам за ваші теплі слова, взагалі за інтерв'ю. Дякую вам і, ну і власне, іншим священникам Православної церкви України за ту місію, яку ви несете. Дякую і разом до перемоги.
Я вас запрошую 7-го до себе на богослужіння. Побачите, послухайте колядки, богослужіння.
Дякую. Обов'язково скористаємося запрошенням.
Ваша душа щось зачепиться з чимось. Це святе місце, храм – це особливе місце присутності Бога на землі. Ми його маємо Кожний день він народжується у нас, бо йде богослужіння, і за богослужінням є святе таїнство Євхаристії, де він народжується і вже не вино і хліб, а тіло і кров. І заготовляється у Великий Четвер на цілий рік. Ми їх засушуємо і ставимо це на випадки, якщо людина десь захворіла або, не дай Бог, щось помирає, кличуться, щоб не було, то вони в нас є готові дари запасні, беруться і йдуть до хворого, і тут же даються. І тому це особливе місце. І тому тіло хоче свого, а душа хоче свого.
Дякую за запрошення. Обов'язково скористаємося. Дякую. Дякую.